Йоу, всім привіт! З вами Макс Стріла. І сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт на новій версії. Так, я тут пробував зайти, давайте ще раз попробую. Надіюсь, що зайдеться, бо тут вже я не знаю, скільки спроб вже було. Є, зайшов! Поки нічого особливого нема. Давайте подивимось. Ні, це нам не цікаво взагалі. Давайте подивимось, які тут речі є. Шукаємо. Стоп. Давайте перше. Стоп. Нові речі. Різьблений туф. Різьблений туф. Окей. Ой, це щось я знаю. Давайте перевіримо, що за блок отакий. Значить. Ну, простенький блочок. Мені все одно, чесно. Давайте перевіримо, які тут реально. Давайте зайдемо сюди і будемо перше дивитися. Ну, ми вже перевірили всі блоки. Ну, не всі, я не знаю, чи це буде цікаво. Потім перевіримо біоми і всяке таке. Далі у нас ідуть такі із мідна жарівка. Жарівка. О, а це вже добре. Можна тепер із міді будувати всякі хати. Бо колись вона була не потрібна і взагалі вона не буде потрібна. А тут тепер вона дуже потрібна буде. Ну, не дуже так. Хто хоче збудувати собі хатинку і красиво. Добре, давайте далі. Ми перевірили це, тепер перевіряємо от всякі блоки такі красиві. Тут, типа, нічого не змінилося. Давайте далі шукати. Тут теж. Оп, ну, це ті самі блоки. Мідна жарівка. Ой, стільки картин, череп у вогні. А давайте перевіримо картини. Може, тут і так багато. Скарбничка. Зараз нам треба оцей блок взяти і давайте збудуємо трошки тут. Може, це і велике. О, все, давайте дивитися. Давайте перше. А, це проста картина. А воно не ставиться на ці блоки. Клас, капець. А ну ці блоки ставиться? Пф, давайте дерево просте візьмемо. А.
Все, давайте дивитися. А що це за баг новий? Капець, в мене лагає Майнкрафт. Ну добре, давайте зараз не дивитись на картини, бо тут може й бути майструвач. Оце вже цікаво. Типа, ті, що роблять щось, оце вже трошки цікавіше, бо тому що що воно робить. Давайте, типа. Я бачив деяких блогерів, там, типа, в Візі і всяких таких, що це називається автокрафтер. Вони, типа, знали, що буде. Значить, давайте, типа, щось можна скрафтити. О, давайте отак. І що? А, то може. Добре, давайте ще раз. Ой. Ну і, значить, майструвач. Понятно. Значить, тут ще додали булаву. Во, є булава. Це дуже цінний предмет, і воно не так вже й багато дамажить. А в чому його особливість, я взагалі не знаю. Ним неможливо добувати. І тут вода змінилася, бо була інша вода. А, і змінилися якісь біоми. Ну добре, це вже не так вже й важливо. Давайте подивимося, що в нас іще тут додавалось. Цікаво, що може ще додатися? Не знаю. Але давайте гортати. Наче ми тут вже все подивилися. Інструменти. А, і ще ми казали, що дадуть якихось мобів. Ну, то завжди дадуть. Фантома, фантома. Ой. Та блін. Яйце Зогліна. Шалкера, скелезуба. Опа! Во! Виклик збирка якогось. Надіюсь, це не якийсь, що я просто тупий якийсь. Добре, давайте отих заспавнимо.
Перше спавнимо оцього збирка якогось. А, давайте. Броненосець? Круто. А давайте подивимося, що від нього випадає. А, у нього є щит. Його дуже тяжко зламати. Понятно, добре. І давайте. А, це аксолотль. Я чого я не почитав просто. Ай. Давайте ще щось пошукаємо. Білого ведмедя, панди, гаста. Добре, давайте тут броненосиця, кажана, бджоли, пломене, болотняника, вітритня. Ово! То значить, оці три моби це новенькі. Оцей. Воцей? Що це? Це хто такий? Що він робить? Давайте його вб'ємо. І сьогодні може і бути відео по Роблоксу, якщо хто хоче. І. Во! Стоп, стоп, почекайте, почекайте. Зараз я поставлю його сюди. Вау, як він епічно виглядає. Ні, ну. Ні, ну супер епічно. Ну добре, друзі. На цьому все ми закінчимо. Так, сьогодні ще буде відео по Роблоксу. І якщо хочете його, напишіть в коментарях, який мені режим зіграти. А якщо не напишете, я може буду грати в Blox Fruit або щось інше. Добре, друзі. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк і підписуйтесь на канал. З вами був Макс Стріла. Всім удачі і всім па!